Замаскований хлопчик Дагі.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Раз, два, три, мерщій перевдягайся. Ким захочеш, тим ти і будь. Професії навчайся. Зрозумій і швидше визначайся. Сам професію обери. Ось світ дорослий іди.
Дагі лісник.
Привіт усім! Я розглядаю свій альбом із наліпками. Ви бажаєте приєднатися?
Так!
Чудово! Погляньте, яка кумедна маленька мушка. Гадаю, я знайшов для неї чудове місце. Посадимо її на цей мухомор. Можливо, ви хочете зі мною у казкову подорож? Що скажете, друзі?
Так!
Траля, траля, настав час для забави. Траля, траля, так весело вам з нами. Мерщій, мерщій, чарівний світ відкрийте. Уперед! Тім, поглянь на цього барвистого метелика. Вітаю, друзі, я шукаю квіти. Учора вони були тут, а сьогодні, здається, зникли. Може, хтось прийшов і зірвав їх? От лишенько, мені потрібні квіти, бо я їм пилок. Якщо люди зірвуть усі квіти, я не матиму поживи. Потрібно, щоб хтось наглядав за цим лісом. Я переодягнуся лісником. Діти, мені потрібна ваша допомога. На цій сторінці є одяг лісника. Може, цей?
Ні!
А цей?
Так!
Молодці! Тепер ми зможемо довідатися, хто забирає квіти в лісі.
Аж ось Дагі помітив сліди.
Поглянь, Тім, тут якісь сліди. Можливо, це сліди того, хто зірвав квіти. Якщо ми простежимо, то дізнаємось.
Дагі і Тім пішли за слідами. Вони були упевнені, що невдовзі розкриють таємницю.
Ой, вибачте, пані черепахо. Ой-ой, я перекинулася з ніг на голову, я не можу встати. Гадаю, ми зараз щось придумаємо. Ось мій альбом. Повітряні кульки, вони допоможуть вам.
Черепаха вмить перевернулася. Вона була дуже щаслива.
Так значно краще. Дякую за допомогу. Якщо ви носитимете ці повітряні кульки, то не перевернетеся знову, пані Черепахо. Геніальна ідея. А що ви робите у лісі? Ми шукаємо квіти. Так, хтось збирає квіти. Я нікого не бачила, хто б це міг робити. Підіть до річки і запитайте в риб. Вони могли щось бачити.
Дагі подумав, що справді варто було поговорити з рибами. Однак, перш ніж вони вирушили далі, двоє друзів вирішили перевірити, чи повітряні кульки допоможуть черепасі.
Працює, працює. До зустрічі, пані Черепахо.
Ідучи за слідами, Дагі та Тім прийшли до ставка недалеко біля річки.
Я дуже хочу водички. Вітаю, пане Рибко. Ви мене налякали.
Вибач, я ненавмисне.
Пане Рибко, ви чимось засмучені. Що трапилось?
Мені дуже самотньо у цьому ставку. Я хотів би жити у річці. Там багато риб, з якими я міг би товаришувати.
Ми могли б перенести рибу до річки, але мені потрібна буде ваша допомога, дітки. Подивимося. В альбомі з наліпками є чимало речей.
Так!
Що ж допоможе нам перенести рибу? Може, віз?
Ні!
Ваша правда, не можна переносити рибу у возі. Нам потрібне щось інше. Може, акваріум?
Так!
А вже ж. Саме тому він називається акваріумом, бо там живуть риби.
Тім штовхав акваріум аж до самісінької річки, і рибка відразу вскочила у воду. Усі риби у річці дуже зраділи.
Добрий день. Ми шукаємо, хто збирає в лісі квіти. Ви їх не бачили?
О, ні, ми не бачили нікого, хто б збирав квіти.
Тоді ми продовжимо пошуки. Сподіваюсь, вам весело з вашими товаришами, пане Рибко. Тім? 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 Тім, де ти? Я тут. Я насолоджуюсь прохолодною купіллю.
Дагі і Тім вирушили далі по слідах. І тут раптом
Поглянь на ці квіти. Вони на дереві. Гав, нечемне дерево. Гав, гав. <laughs> Ні, Тім, той, хто забрав квіти, живе на дереві.
Хе-хе, вітаю, друзі! Вам подобається мій сад?
Він дуже гарний, пане Білко, але вам не слід було забирати усі квіти з лісу. Метеликам вони теж потрібні, аби їсти пилок.
О, вибачте, я не знала. Я лише хотіла створити маленький сад біля свого дому, бо дуже люблю квіти.
Ви завжди можете посадити квіти біля свого дерева. Ми та наші друзі з лісу вам допоможемо.
Маленька черепаха прийшла і викопала ямку у землі. Метелик кинув кілька насінин у цю ямку. Тоді білка засипала її землею, а Тім щедро полив її водою. І невдовзі квітка почала рости.
Чудова робота, друзі. Невже час іти? Бувайте!
Даггі.
Що?
Час їсти, Даггі.
О, так.
Тобі подобається бавитися альбомом з наліпками?
Так, мамо, я багато чого довідався. Наприклад, що лісники доглядають за лісом і тваринами, які там живуть. А ще дуже важливо піклуватися про дерева і не збирати квітів.
Даггі розповів матусі і татусеві про свої пригоди. А ще він сказав їм, що коли виросте, то хотів би бути лісником.
Дагі, Даггі, перевтілень світ збудуй. Дагі, Даггі, друже, не сумуй. Дагі, Даггі, друже, Даггі, привітай. Даггі, Даггі, пісню заспівай.